Явище електромагнітної індукції відкрив у 1831 році англійський учений Фарадей. Покажемо досліди Фарадея. Ось під'єднаємо катушку до гальванометра і будемо опускати постійний магніт в цю катушку. Що ми побачимо? Ми побачимо, що стрілка відхиляється. Опускаємо в один бік, виймаємо в інший бік. Давайте замінимо цей постійний магніт на електромагніт. Тобто під'єднаємо катушку до джерела струму і будемо також опускати і виймати її з іншої цієї катушки, яка приєднана до гальванометра. Подивимося, що буде зі стрілкою. Опускаємо в одну сторону, відхиляємо в іншу. Бачите, значить, стрілка почергово змінює свій напрямок. Такий самий дослід ми будемо спостерігати, коли, наприклад, будемо замикати і розмикати джерело струму. Дивимося на гальванометр. Стрілка міняє свій напрям почергово. З цих дослідів можна зробити висновок, що явище виникнення електричного струму в замкнутому контурі провідника при перетині цим провідником силових ліній магнітного поля називається електромагнітною індукцією. Дякую.